Так, друзі, житловий комплекс Молодіжний, однокімнатна квартира на восьмому поверсі, 46 квадратних метрів. Так, йдемо оглядати. Ось така вона у нас простора. Так, з цієї сторони у нас розташований санвузол. Навпроти у нас великий гардероб. Тут у нас кухня. Ось таким великим світлим лоджією. Так, там у нас знаходиться парк. До речі, якраз в сусідньому під'їзді вже обштукатурені стіни, на наступному тижні будуть ці всі роботи виконуватись вже тут. Так, і залишається у нас спальня. Також, як бачите, дуже простора, з великими вікнами. Так, вікна у нас, вікна рьов, шестикамерний профіль. Також, друзі, якщо вас зацікавила дана пропозиція, пишіть, можемо поїхати оглянути. Дана квартира продається по заниженій ціні, як ви, напевно, вже бачили в оголошенні. Тому звертайтеся.